Доброго дня, друзі! І знову ви на каналі Валентина Гмирянська Прокоф'єва. Коли ж стати посередині мого села, то можна сказати, що моє село оточують багато інших сіл. І ось найближче до мого села, праворуч, знаходиться велике і красиве село Яблунівка. Розкинулося воно на великій території і милує наш зір своєю красою. Пригадується мені легенда про виникнення даного села. Розповідають, що козак Іван Жук, побачивши ці гарні, розкішні землі, ставки та річку, вирішив поселитися тут. Взяв же ж він собі за дружину Ганну, красуню з Полтавщини, села Кононівка. Гарна була в них сім'я. Іван, щоб порадувати свою красуню дружину, насадив великий яблуневий сад. Милувалася ним Ганна. У розкішних квітах яблуневих ніби продовжувала, вбирала свою красу, наповнювалася та зцілювалася нею. А інша легенда говорить, що вже після смерті, сумуючи за своєю дружиною і знаючи її любов до яблуневого квіту, Іван Жук насадив великий яблуневий сад. Та як би там не було, друзі, але село Яблунівка завжди було великим та гарним селом. Тут це був навіть Центр життя сучасних сіл. Жило тут багато людей, та, на жаль, залишилося на нині, на наш час, їх зовсім мало. І я пригадую, як ще школяркою ходила сюди до школи в дев'ятий та десятий клас, адже не було у Дубовому гаю дев'ятого та десятого класу. І ми часто дітлахами, навіть назнарочне, пропустивши автобус, бігли до школи восени пішки, щоб заскочити до саду, який ріс перед Яблунівкою, і поласувати смачними яблуками. Але, на жаль, і сад нині вже не такий став доглянутий. І ось, як завжди говориться, що навіть втрачаються уже і певні легенди в цьому селі, забувається історія, але ж мені здається, що їй потрібно пам'ятати, час від часу листати її сторінки. Отож, друзі, сьогодні пройдемося селом, але, на жаль, такої можливості великої немає. Ми проїдемо тільки на машині селом, але згодом ми побуваємо в цьому селі колись іще і пройдемося її вулицями. А сьогодні наша стежина пролягає вперед. Дорога веде в нас вперед. Ця дорога стелиться від Дубового гаю до села Яблунівки. Вона, дорога, заросла деревами,
сто сорок один. Я знаю.
асфальтована, траса рівненька. Зверніть увагу на знак самого села. Ось і в'їзд
Та я знаю.
до села Яблунівка.
Я тобі через що й казала. Да.
Ліворуч школа, в якій навчаються учні. Це школа-інтернат.
Я поняла, поняла. Да, да, да.
Це будинок культури у селі Яблунівка.
Да.
Будинок культури, магазини. Ось середня школа села Яблунівки. Річка, як говорять, на якій виникало життя села. А тепер ліворуч нас доріжка поведе до самої церкви. Я вважаю, що церква – це як осередок життя кожного села. Ще подекуди, бачите, корівки, вигін, квіти,
Які скоро будуть занесені в Чорну книгу. Діти не будуть знати, що таке понятно. Ну, ти гарненько.
хатини пустіють, але ще все рівно підтримується життя. Ось хатинка вже опустівша. Пустіє наша рідна Україна. Хоча подекуди ще є життя. Ось уже під'їжджаємо ми до самої церкви. Це, як говорять, будується будинок для престарілих людей.
І під'їжджаємо до осередку життя церкви. Ось як красиво, тут все асфальтовано, охайно, чистенько. Пройдемося подвір'ям. Взявши дозвіл у отця Володимира Дребота, ми прямуємо з вами дорожками даної території. Тут знаходиться церква Святої Пелагеї. Мощі даної святої знаходяться в цій церкві. І ви знаєте, хочу поділитися з вами, з вами таким досвідом своїм, що коли я той раз знімала без благословіння отця Володимира відео про Яблунівку, то, як виявилося, що відео не знялося. Не знаю навіть як, але воно зникло, і тому сьогодні, взявши дозвіл, ось ми походимо з вами даною територією. Подивіться, як тут зелено, все скрізь красиво, квітів безліч. Зайдемо до самого приміщення, якщо, звичайно, воно відкрите. Так, приміщення відкрите, і давайте зайдемо до церкви. Вражає краса, доглянутість церкви, ікона Божої Матері, образи святих, чистота, затишок, доглянутість, ікона Святої Мотрони, Святая Матронушка, врозуми нас, то мож, може стати на правильний шлях у нашому житті. Ось красива ікона, неувядаємий цвіт. Я знаю, що моляться до цієї ікони пари, в яких немає діток. Саме з такої великої краси іконостас.
В центрі сьогодні ось така ікона. А це ми підійдемо до мощей Святої Пелагеї. Не в кожній церкві знаходяться мощі святих, але ось у цій церкві мощі Пелагеї, яка побудувала на власні кошти дану церкву. А отець Володимир сприяє тому, щоб церква розквітала, береже свято традиції святої християнської віри. Велика лампада. Прости нас грішних, святая Пелагеюшка, і допоможи нам у нашому житті йти правильною, справедливою дорогою життя. І пробач нас, якщо сьогодні щось чинимо не так. Стільчики ось такі красиві, дерев'яні, ікони святих. Виходимо на подвір'я.
Підійдемо ось до дзвіниці. Це, напевно, дзвіниця. Стежкою підійдемо. Стежка веде нас до дзвіниці. Отець Володимир виховує не тільки своїх рідних діточок, але він взяв з інтернату і прийомних дітей, і вони вважаються в його як рідні. Виховує діток сам. Могила дружини доглянута, красива, але дуже шкода, що ця молода жінка дуже рано пішла з життя. Але ж на все воля Божа. Виходимо з подвір'я церкви і на цьому ось наша з вами подорож до церкви і до села Яблунівка закінчується. Яка навколишня краса, які ялинки, деревця. Виходимо і йдемо додому. Милує око ця краса. А зичимо і отцю Володимиру, і всім працівникам, що працюють на території, і щастя, і здоров'я, і ще довгих років життя. І дякуємо за їхню гостинність. Всього вам найкращого, мої друзі. До побачення, до нових зустрічей. А вони будуть. З вами була Валентина.